Усім вітання! Сьогодні у нас буде огляд ось такого ліхтарика YEMAO U M T шістсот п'ятнадцять. Хто не бачив огляд ось цього ліхтарика на каналі, в мене він вже був давненько. І оглянемо цей і зрівняємо цих два, виберемо, який з них краще. Почнемо з огляду. Приходить ліхтарик в такій коробочці, яка вже розлазиться. Ось. А цей ми бачимо в пластмасовому кейсі, ось, який буде служити, доки ви його не роздавите або не поб'єте.
Wow.
Але все-таки кейс який кейс. Значить, відкриваємо ми все. Ліхтарик, комплектація. Резинки досить приємні, такі, бачите, в лого, дуже гарний колір. Я б не сказав, що вони занадто такі, як би сказати, жорсткі, але вони і не слабкі. Тому резинки, до речі, топ, мені подобаються. Йдемо далі. Кріплення одне. Кріплень тут для ліхтарика ого-го. Кріплення друге. Кріплення третє. У нас зарядочка Type-C і в нас є інструкція. Навіть до такого ліхтарика нам дають інструкцію. Це дуже добре, подивіться, бачите, почитати обов'язково раджу. Хто буде придбає такий ліхтарик або перед покупкою обов'язково раджу зайти там на AliExpress і почитати. На огляд цей ліхтарик надав AliSensei, тому що це мій, а це нам надав AliSensei. Він його викупив за три долара сто двадцять сім гривень. Однозначно так, однозначно, тому що цей був двісті. Ось, а цей за таку ціну, він коштує, звісно, тринадцять доларів, але хочете купувати вигідно, будь ласочка, вступайте в спільноту AliSensei, посилання буде внизу, кю ар-код ви бачите на екранчику і підписуйтеся, щоб не пропускати знижки. Значить, ліхтарик. Ліхтарик у нас в такому кольорі, синенький, хоча не знаю, чому тут синій, а упаковка оранжева, також могла б вже бути синя. Ну, ладно, це ми опустимо, нам не цікаво. Ліхтарик регулюється. Ми бачимо, що тут у нас ще є світодіоди. От. Є в нас магніт одразу, є в нас Type-C зарядка, що дуже зручно. Щодо зарядки, ми поговоримо про це потім. От. Тут у нас є включення, бачимо, і є датчик. Одразу я провожу, тільки я ще не зрозумів, де він. Ого, <laughs> зрозумів. От, і показує залишок заряду. Це дуже зручно. По режимах одразу. Значить, світіння одного, ми можемо його направити, ви зрозуміли, він може світити будь-як. Так, тому що тут є кріплення. Кріп... Щодо кріплення, бачите, собі вцепили на шлею на рюкзак або там на штанини карман і все. Є. Значить, це в нас світить. Надзвичайно просто сліпить. Пише п'ятсот люменів, ну я не знаю, мені то прям просто страшно, як воно світить. Потім світить у нас цей, потім в нас всі світять. Стробоскоп у нас є.
Значить, ми бачимо надзвичайно яскраво три діода і ще два. Ну, це прям щось нереальне. Засліпити однозначно можна. По корпусу кріплення одне, кріплення в комплекті, друге на чоло, кріплення третє, якщо так казати, кріплення четверте. Тобто у вас є ще магнітне, п'ять режимів кріплення. Штучка прикольна, навіть в карман кинути ще щось багато місця не займає і вона потрібна. Будемо зрівнювати. Дуже класне все. Тут ми бачимо також комплекти резинки в нас є, все, Type-C зарядка, що дуже круто. Але я надаю перевагу всіх ліхтариках абсолютно, щоб це у вас був змінний акумулятор. Тут вісімнадцять шістсот п'ятдесят змінний, от тут на тисячу двісті в комплекті йде, тут в комплект вбудований в корпус, в ліхтарик сімсот міліампер. Можна зарядити, звісно можна, но у вас розрядився, або ви можете зразу сюди купити на п'ять тисяч міліампер, або там на три тисячі п'ятсот, як в мене всі акумулятори, і собі користуватися. Цей також світить прям сумасшедше. Якщо ви думаєте, що вам не хватить, та ну, повністю також хватить. Тут є так стабільне червоне світіння. Там моргання, тут світіння. А тепер тут є також є світіння. От. Тому єдине, що можна сказати, що цей більший, тому що тут більший акумулятор. Типу, це нормально. По кріпленні з головою вистачає взагалі ось цієї, як би сказати, основної резинки, плюс, як би сказати, або мінус, хто, якщо на чоло, на голову взагалі підходить. Але ви не повішаєте вже його якісь на штани, на шлію, ще щось. Можливо, можна, звісно, можна придумати все, що хочете. Але тут у вас одразу вже є ось така штучка кріплення. По поводу, кому який підібрати, кому який підходить. Тут є датчик руху, також я вам зараз покажу. Включили. Бачите, провели. Ось є датчики, які активуються. Тут також вони є. Тут у вас зверху ви рукою проводите і все. Тут я бачу, ось вони також, ну, як ви вже поставите. Чи це буде зверху, чи збоку, чи знизу. Розмір. Вибирати вам. Тут більший акумулятор. Ну, я кажу, це такий класний, щоб кинути з собою носити. Це вже такий, можна кудись на вилазки, серйозно брати його і не боятися, що вам не вистачить акумулятора. Тому що тут все залежить від вас, який ви акумулятор ставите. Тут на максимальній яскравості заявлених дві години. Будемо думати в кращому випадку, що тут буде півтора години або просто година. Середня яскравість світіння вказано п'ять годин, значить ділимо все на два, значить буде десь дві з половиною. І максимальне червоне миготіння вказано десять годин, ну хай десь сім годин буде. Ну для чого нам миготіння, якщо нам потрібно світіння? Все, ви не взяли павербанк, ще щось, ви не можете зарядитися. Тут, будь ласка, акумулятори накинули два, три, чотири, скільки з собою візьмете, заряджені, користуєтеся. Але це портативний, який потрібно бути, якщо то вже для Не знаю, в сумочку взагалі, будь-де, якщо ви десь ходите, ви знаєте проблеми з світлом, темні місця, під'їзд, все. Тому це для вас. Такий я вам зробив огляд. Я не знав щодо цього бренду, але ліхтарики я люблю. Ось, є ще Софір ліхтарики. Дуже круті, нам надав AliSensei. Я також зроблю огляд. Я не буду показувати, вибачте, як вони світять, тому що вони обоє світять сумасшедше. Я з цим ходив на вулицю, метрів двісті він бере спокійно. двісті, двісті п'ятдесят спокійно, не гріється, нічого, абсолютно. З цим не ходив, чесно, з цим не ходив. Свої, свій я вже тестував, всі датчики, все працюють, все класно. От, тому для ваших там цілей вам з головою вистачить, куди ви так маєте ходити, що вам потрібно, щоб якась там дистанція вже була, я не знаю, там п'ятсот кілометрів, це вже не такі ліхтарики, як би сказати, не їхня цінова категорія. Тому, будь ласка, робіть вибір, що вам потрібно, ось чому надаєте перевагу ви портативності чи, як би сказати, більшості годин роботи. Тому що це все різне і в кожного різні свої вимоги. Чекаю вас в коментарях, пишіть, підписуйтеся на канал обов'язково, давайте ми доб'ємо вже ту тисячу, а то ми ще стоїмо на місці.